Ми зараз нашої нареченої з Марічки зніматимемо весільну фату, будемо робити українську молодичку.
Куда ж ти, Марієчко, ходила, ходила, що за твоєю головойку біла зима вкрила, біла зима вкрила. Я по горах не ходила, лише й по долині, мене зима не вкривала, лише й лише й по долині. Кучерявки віддавала, а ти й листя, коли я сі розвітала, цілий коли я сі розвітала,
Летять галочки, та й у три рядочки, зозуленька попереду.
Ідуть дівчатка, несуть віночки до дівчини в суботу. Сіли галочки та й на дубочок. Усі дівчатка та й заспівали.
Просимо нареченого покрити цю весільну хустину.
Дівчинонька заплакала.
Ну що ж, дорогі друзі, я так розумію, що наша наречена вже є така українська молодичка, і вона готова пританцювати весільну фату, напевне, з усіма неодруженими дівчатами. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон, підете під білий вельон, підете. Більше служить не будете, під білий вельон, підете під білий вельон, підете.
Наша наречена кидатиме весільний букет. Три, два, один. Під ваші бурхливі овації Василь знімає підв'язку зубами. Стань, будь ласка, сюди ближче. Бо той собі зараз або тебе знесе, або плитку розб'є. Три, два, один, кидаємо! Дорогі друзі, хто зловив підв'язку, будь ласка, підійдіть до мене. Як тебе звати?
Віталіна.
Віталіна, скільки тобі рочків?
Дев'ять.
Дев'ять. Десь у тебе велике майбутнє. Ти ще встигнеш вийти заміж, це сто відсотків. Ти знайдеш свого принца, про якого мрієш зараз в дитинстві. А тобі скільки років, Легеню?
Двадцять два.
двадцять два. Ага, то ти вже пробував, пробував щось. Дорогі друзі, я нагадую, що під ваші бурхливі овації ми зараз робимо одне. Тобто, я нагадую, що хто зловив букет, це наша Віталіна, вона вийде заміж по любові, а хто зловив підв'язку, вийде заміж по зальоту. Можеш натягати на шию і не носити, доки не оженишся. Отож, дорогі друзі, оплески для них! Шановне панство, дорогі гості, і сьогодні на ваших очах народилася нова сім'я, нова українська сім'я. Отож, дорогі молодята, я думаю, що ви сьогодні створили нову сім'ю. Ви самі, як я казав, пишете свою казку. Ми хотіли би заспівати многое і благое літа нашій новоутвореній сім'ї, нашим молодятам. Сотвори, Господи, вам, Василь та Марія, многое і благое літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дорогі друзі, також давайте заспіваємо многое і благе літа нашим батькам, які дочекалися цієї неймовірної миті. Також нашим бабусям, дідусям, які також дуже довго чекали і сьогодні радіють разом з нами. Сотвори вам, Господи, многое і благе літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дорогі друзі, також би хотілося заспівати многі благі літа нашим дружбам, нашим дружичкам, нашим операторам, нашим фотооператорам, нашим музикантам, якщо заслужили, також нашому ведучому, також нашій прекрасній кухні, яка сьогодні частувала нас смачними стравами нашому закладу. Сотвори, Господи, многая і благе літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Також, дорогі гості, хочеться заспівати многая і благая літа вам, бо якщо би не було вас, цього свята би не відбулося. Ми щиро дякуємо з молодятами, що ви прийшли і розділили цю прекрасну радість. Отож, сотвори вам, Господи, многая і благе літа. Наші гості най живуть, много літа най мають, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа. Дорогі друзі, під ваші бурхливі овації слово надається, слово подяки вже нашим газдам. Оплески для них. Це вже сьогодні є дійсно достойні такі газди, які готові сказати декілька слів подяки.
Дайте я, бо він вже колач розламав, трошки я трошки покерую. Шановні гості, дякуємо, що сьогодні ви розділили з нами наше свято, розділили свято, атмосферу, Наше почастування з нами. Нам дуже приємно, що е, всі прийшли, усі е, з ді- з дітьми. Це було дуже гарно, дітей багато. Ми дуже раді, ми всім зразу казали, просіть дітей, м- ми всім будемо раді, і все буде класно. Ну, класно, е, я думаю, що так. Тому що я бачила, всі танцювали, всі відпочивали, всі прям насолоджувалися святом. І я вам дуже за це всім дякую. Е, я почула дуже багато компліментів, над цим працювало дуже багато людей. Дякую е, ресторану «Золота гора», дякую музикантам. Ми ще зразу на зустрічі сказали, що ми хочемо свято таке прям вух, і то прям дуже так класно вийшло. Е, Станіславська забава, на майбутнє, щоб ви знали. Дякую ведучому від цього гурту. Е, дякуємо е, пані Наталії від Комоду. З- Ну, її тут немає, але ми передамо за дуже гарну е, фотозону, озеленення. Е, всім, хто працював над е, усім, що потрібно було для нашого свята. І ще трошки залишу для нареченого пару декілька слів.
Хочу подякувати батькам, е, бабам, <laughs> дідусям, що допомогли нам зробити таке свято, е, гостям, що прийшли розділити нам таке свято, операторам, фотографам, музикантам, всьому персоналу, що зробили нам таке свято. Дуже всім дякую, що прийшли.
Та як там пан крикнув гірко молодятам: гірко! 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 Ну що ж, дорогі друзі, ви знаєте, ми сьогодні переробили всі традиції, але одну ми ще не зробили. Ви знаєте яку? На коня, друзі. Наші молодята запрошують всіх на коня. Для вас сьогодні працював гурт Станіславська Забава!